Про умови вступу і не тільки в Івано-Франківському медуніверситеті влаштували День відкритих дверей, щоб розповісти потенційним студентам про особливості цьогорічного прийому, а поміж тим презентувати абітурієнтам здобутки вишу та основний професорсько-викладацький склад. Незважаючи на вихідний день, слухачів в лекційній аудиторії не бракувало, адже цей вуз, кажуть абітурієнти, один із найпопулярніших.
Викладачі хороші, також ставлення до студентів досить хороше. Також е, університет дає змогу відвідувати хворих, тобто ми працюємо з лікарнями тут. Хороша секція.
Насправді я вже вирішила, що вступатиму сюди, але мені просто цікаво більше дізнатися про навчання тут. Я патріотка свого міста і свого рідного вузу. Крім того, це близько і зручно вступати в Івано-Франківський медичний університет.
До боротьби за кожного абітурієнта в медуніверситеті підійшли особливо ретельно. У ректораті запевняють, мають чим здивувати своїх майбутніх студентів. І мова йде не лише про умови побуту чи інфраструктуру, але й нові навчальні бази.
Це є студентський профілакторій, який ми відкрили. Це нові кафедри фтизіатрії, це буде нова кафедра мовознавства, яка буде розміщена зовсім на нових сучасних територіях. Це нова бібліотека, яку ви бачили, вона проведено капітальний ремонт, це спортивна база і багато-багато інших тих нововведень, які покращують навчальний процес.
Торік, кажуть, у виші вдалося досягнути рекордного набору. Лави студентів поповнили тисячу чотириста шістнадцять осіб. Тож і в дві тисячі чотирнадцятому очікують не меншого показника. До слова, прийом документів у медуніверситеті стартує одинадцятого липня.